Абсолютно різні за своїм там етнічним составом, соціальним рівнем республіки. Я коли подорожував, так стало, було, бувало, що я впродовж одного місяця перелітав там з Туркменії до Талліна, да, чи з Дербента, там Ленінабада до Ленінграда, і вражався завжди там контрастом, як це може в, існувати в межах однієї, однієї країни. Сьогодні, але тоді була якась, ну, умовна ідеологія, да, були там партійні збори, була партійна дисципліна. Що сьогодні тримає е, докупи всі ці абсолютно різні е, за національним, релігійним, етнічним, соціальним складом? Ну, тобто тут єдина оця структура була, яка з радянських часів лишилася потужною, це там колишнє ка де бе, сьогодні еф ес бе. Ну і був